Вірші, у яких немає стриму емоціям, почуттям, вишуканим римам та метафорам. Прикарпатський поет Богдан Томенчук став лауреатом літературної премії імені Володимира Свідзінського. Премію 2023-го письменник отримав за збірку «Густина порожнечі». Детальніше у матеріалі моїх колег.
Твої вороги мені міряли дні, голодному, спраглому, надщому, і снилось вітчизна в розтерзанім сні, що я говорив не по-нашому.
Це уривок одного із віршів, які зібрані у книзі Богдана Томенчука «Густина порожнечі». Видана збірка у цьому році.
Ця книжка – це вірші здебільшого двох останніх років. Ну, безумовно, що ті настрої, які були і в суспільстві, і в душі кожного з нас, безумовно, що ця книжка і цими настроями також просякнута.
Літературна премія імені Володимира Свідзінського заснована у 2001 році Лігою українських меценатів і редколегією журналу «Київ».
Володимир Свідзінський поет – це поет, ну, я би сказав, що це поет рівня Тичини, якимось чудом його обійшла доля Тичини, його не зламали, і якимось чином його обійшла доля тих, хто загинув від розстрілів по Колимах і так далі, але він помер по-радянськи, його мало не живцем спалили на початку Другої світової війни. Це дуже тонкий лірик, це дуже тонкий лірик, витончений лірик, вишуканий лірик.
Ця літературна премія щороку присуджується за найкращі книжки української лірики та нові збірки поезій.
Ніяких подань не було. Я так розумію, що комісія меценатів розглядає книжки, літературу і потім без ніяких протекцій просто повідомляє тебе, що з усього масиву того, що ми прочитали, <clears throat> ми вибрали твою книжку і вітаємо тебе. Тобто реально це мене поставило перед таким красивим, добрим, розумним фактом.
Оголошення лауреатів відбулось наприкінці серпня, а вже всередині вересня поети отримали свою премію у столиці.
Подзвонила Світлана Короненко, відома, дуже відома українська поетеса, і сказала, що не падайте з крісла чи звідки, але ми вирішили, що ваша книжка «Густина порожнечі» вартує того, аби бути відзначена премією Володимира Свідзінського. В якомусь розумінні це культурний шок, тому що моя, ну, хочете політика, хочете лінія поведінки в літературному просторі, ніяких премій ні на які премії не сподіватися, а красиві, заглиблені у текст читацькі очі, сльоза на читацьких очах – це, по-моєму, найвища, найвища, найвища міра.
Уже в жовтні Богдан Томенчук планує видати свою чергову збірку поезій під назвою «Вишийте, мамо, бронежилет».